Ця подія в Дніпрі є настільки резонансною. Вона показує різницю між армією, суспільством і владою ларьочників, які бояться і суспільство, і армію, і будь-кого, хто стає поперек їхньої діяльності незаконними методами, прибирає з своєї дороги. От поки що так.
Юрій Віталійович, я хочу тобі сказати, що на, на сьогоднішній день не тільки є поняття захопленої влади ларьочниками, а в нас є сьогодні поняття створення мережі таких приватних Ч В К «Котлета». Я зараз скажу один невеличкий приклад. Можливо, ти вже читав цю історію, ну, глядачі наші, може, хто бачив, хто не бачив. Отже, невеличкий приклад створення мережі Ч В К в місті Одеса. Зараз покажу, на якому прикладі. Дивися. Справа в тому, що, ну, ми знаємо, що проходить мобілізація, як би там не було. Ну і в Одесі, значить, є таке поняття критична ситуація з бронюванням працівників швидкої допомоги. І про це, значить, повідомляють, всі пишуть і так далі. В той же час, увага, в тій самій Одесі питання дати можливість забронювати працівників швидкої допомоги, а ми знаємо зараз в системі Ем Ве Ес Клименка пожежників відправляють, мобілізовують на фронт. А я не знаю, а кому вони дзвонити будуть, якщо буде хата горіти, я навіть не можу уявити. Але до чого я це все вів, я зараз покажу. І ось, будь ласка, голосування в Одесі. Одеська обласна рада направила до уряду пропозицію щодо бронювання п'ятдесят відсотків працівників охоронних агенцій. Це я поясню. А хто в нас керує Одесою? А не той самий інший кум Єрмака? Друже, вони створюють приватні зараз такі от Ч В К «Котлета» чи Ч В К «Одеса», які б вони не, як би вони не називалися, саме для того, що вони готуються до повернення мільйонної армії додому після перемоги. Вони вже готуються розправлятися. І оці побиття нещодавно хлопця там з дев'яносто, якщо не помиляюсь, з дев'яносто третьої бригади, новина сьогодні була, що там побили просто-напросто і так далі. Тобто ці всі речі говорять нам лише про одне, що якщо не буде системи, яка захищає військових, то військові будуть захищати себе самі. Я пригадую парад на День Незалежності, коли Зеленський відмовився проводити парад. Пам'ятаєш, була така історія? І я тоді сказав тезу, за яку, <laughs> ну, чесно кажучи, мене розпинали багато хто з банком, при етих, як полезних банкоматів Банкової. Я сказав, якщо гетьман не хоче вийти з нами, зі своїм військом пройтися по Хрещатику, тоді військо вийде без гетьмана. І ми вийшли. Ветерани, атошники, оті всі, які в перші дні ломанулися захищати Україну. Так от, до чого я просто веду? Вони готуються. І от одеський приклад щодо бронювання охоронних структур і навпаки, не бронювання того, що дійсно треба для роботи, життєдіяльності під час війни. Тобто, оце є один із таких прикладів. Що скажеш в цьому контексті?
Скажу, що так воно і є. Ти маєш стовідсоткову рацію, бо приватні охоронні структури – це якраз і є той резерв потрібний для армії, який туди не відправляють, а залишають для своїх інших внутрішніх інтересів. От дивись, ми ж всі говорили довгий час, що треба мобілізувати Нацпол на війну. Ну,
Так.
ти трошки цим зловживав, а я з тобою сперечався по цифрам. Да, в інтернеті, ну, звичайно, люди хочуть знайти легкі рішення. От давай Нацпол відправимо на війну, їх там півмільйона, як писали в інтернеті, і всі питання вирішаться. Тоді не треба мобілізація. Насправді, Ем Ве Ес давно на війні, бо Ем Че Ес воює кожен день, бо прикордонники воюють кожен день, бо Нацгвардія воює кожен день, а весь Нацпол разом взятий – це сто тисяч чоловік, з яких тридцять відсотків жінки.
Так.
Тому, е, з моєї точки зору, їх мобілізація можлива, але тільки після того, як згідно з внутрішніми документами Ем Ве Ес на місця мобілізованих будуть відізвані з пенсії, а, а поліцейська пенсія – це десь сорок п'ять років, починаючи, двадцять років вислуги. Будуть відізвані їхні колеги, займуть їхні місця, хтось дільничим, хтось слідчим, хтось опером, і тоді можна призвати. Але це насправді не така велика кількість, бо навіть по цим моїм розмірковуванням це може бути, ну дивись, якщо від ста тисяч тридцять відсотків жінки, значить сімдесят тисяч чоловіки. Я вже не буду казати, якої вони там, ну, скажімо, здоров'я і готовності до фізичних навантажень, але сімдесят тисяч, якщо навіть половину, то це тридцять тисяч. В той же час існує сто шістдесят тисяч ніде не облікованих ветеранів Ем Ве Ес та Міністерства оборони. Згідно чинного законодавства, працівник Ем Ве Ес, поки несе службу, стоїть на обліку не в воєнкоматі, а в Ем Ве Ес. Там є внутрішні е, системи обліку, спецобліку.
Спецоблік. Так, спецоблік там.
Але як тільки е, працівник Ем Ве Есу, і я, до речі, в тому числі, звільнився з Ем Ве Ес, мені вручають військовий білет, і я маю протягом трьох днів стати на облік, тоді це називався воєнкомат. Да? Е, так от, в Міноборони та сама історія. Так от, сто шістдесят тисяч звільнених за віком з Ем Ве Ес та е, Міноборони не стали на такий облік. І тепер ми з тобою ці цифри виясняли. Ти, наскільки я пам'ятаю, погодився з тим, що йдеться не про п'ятсот тисяч і зовсім не про якусь там, ну, колосальну перевагу, але задав мені абсолютно правильне питання.
Так, так, так.
Так де ж тих сто шістдесят тисяч? Так може це саме вони нам потрібні?
І тут відповідь. Я також почав цікавитися, ну, подзвонив у відомство, перепитав у друзів. Е, відповідь така: більшість із них в приватних охоронних структурах. Скільки у нас в Україні приватних охоронних структур? Нагадаю, що вони ліцензовані, тобто не можна просто нам з тобою завтра забабахати Ч В К «Котлета». Ми маємо отримати ліцензію, в якій прописуються там певні умови, в тому числі, до речі, і весь персональний склад фірми, всі поіменно, з біографіями, де живуть і яку табельну або, ну, яку зброю при цьому мають. Да? Все це має бути надано перед тим, як людину наймають туди на роботу. Відповідно, ліцензій таких видано за роки незалежності більше тисячі. Фактично функціонують на ринку приватних послуг понад п'ятсот крупних і маленьких охоронних структур. Скільки загальна чисельність, я не зміг дізнатися. Але якщо ми візьмемо, що п'ятсот фірм, якщо в ній працює хоча б сто чоловік, а є ж фірми, які покривають абсолютно всю територію України, то ми розуміємо, що йдеться про десятки тисяч. І, напевно, цифра сто шістдесят тисяч ветеранів, якщо відкинути, ну, по віку, там є ветерани, звичайно, вже за шістдесят, да? То от десь під сотню тисяч людей зараз працюють биками на вході в ювелірні магазини, в торгові центри, в'їздах в Ж К, інші багаті, ну там, чиїсь приватні оселі, інші багаті райони. І я не проти того, щоб люди платили кошти за охорону свого майна і порядку, да? Але під час війни, напевно, є більш важливі питання. Бо захищати, наприклад, яке-небудь Ж К, куди приватна охорона не впускає Т Ц К, підмазуючи їх, або просто фізично забороняючи їм проходити на територію, це зовсім не захист. Бо можна дозахищатися так свої е, небідні об'єкти до того, що на вході будуть стояти не українське Т Ц К, а російські танки. Треба знімати цих людей і переправляти їх на фронт, тим більше, що вони навчені е, службі, е, підпорядкуванню командуванню, ну і мають навички там елементарного поводження із зброєю.
Ну,
Це не значить, що вони завтра мають піти на фронт, але очевидно, що їх треба відправляти на належні за законом п'ять тижнів підготовки і вперед. Бо сьогодні така ситуація. Але влада чомусь не бачить цих об'єктів. Мені розповідали з того ж Дніпра, як вриваються в обленерго і просто забирають спеціалістів енергетики. Ну ти ж розумієш, що ці спеціалісти унікальні. Їх нема чим замінити. І відправляють їх в піхоту.
Або вриваються на конструкторське ракетне бюро, ракетне,
Да, оборонні підприємства, так.
і забирають спеціалістів звідти. Або по селах забирають агрономів, а без агрономів, ти ж знаєш, колгосп може сподіватися хіба що на дощ мою, да? А більш ні на що.
Да. <laughs> сто відсотків.
І якщо без жартів унікальних спеціалістів загрібають і при цьому зовсім не заходять до охоронних будок, торгові центри, розважальні центри, багаті Ж К, тощо, тощо. Тому тут, звичайно, виявляється якийсь е, публічно неоголошений інтерес влади. Одних загрібати всіх підряд, а з іншого боку, от приватні охоронні структури не чіпати. І мені здається, ти правий. Є така версія, що вони готують ці приватні охоронні структури до, до стану вдячності зеленій владі, вдячності тим, хто їх не помічає, а потім надасть їм широку владу по приборканню незадоволених. Оця історія дуже погано пахне.
Так, як... Вона не тільки дуже погано пахне, я скажу, що зараз дуже багатьма своїми хлопцями спілкуюся, і, в принципі, теза, що, напевно, нас влада програла в карти, тобто це відсутність моментів демобілізації, тобто, ну, я говорю зараз про військових, що, тобто відношення, скотське відношення до, до військових, як от на прикладі того ж самого Дніпра і так далі, люди це все бачать, і їх це, звичайно, обурює. Ну і, відверто кажучи, це може привести до такого соціального вибуху, тому що у кожного солдата є хтось вдома, рідні, близькі, які теж це бачать, і це все, ну, скажімо так, породжує зневіру у людей і якраз об'єднання навколо державних інституцій, те, яке ти пригадуєш, в двадцять другому році було, да? Тобто не прізвища грали роль, ми об'єдналися, є державна інституція, президент, верховний головнокомандувач, все зрозуміло, Залужний, все зрозуміло, Сирський там, київський напрямок, все, ми, ми пішли просто-напросто виконувати свою роботу. Але на сьогоднішній день я дивлюся, як використовується ситуація з військкоматами у вигляді необхідної утилізації особоговорящих, як використовується ситуація з військкоматами у вигляді покарань. І в той же час ми бачимо те, про що говоримо, формування різного штибу правоохоронних, верніше, е, приватних охоронних структур, які фактично виконують функції по замовленню влади по, по будь-яким моментам. І це стосується не лише фізичний захист, це і стосується інформаційної безпеки і всього іншого. Влада на сьогоднішній день таке враження, що готує собі якийсь, не знаю, запасний парашут, але вже від власного народу, тому що вони почали себе ставити поза Зе Се У, поза власний народ, поза волонтерів, бо щемлять всіх.
І от, Юрій Віталійович, тут люди часто запитують, кажуть, ну слухайте, ну ви от розповідаєте, от ви там кажете, ну а що робити? Ви ж розумієте, що от з таким от підходом, ну ми не дотягнемо до перемоги. Та я й сам казав, знаєш, грішним ділом, що при таких розкладах ми не то, що не, не, не дійдемо до кордонів дев'яносто першого року, ми до них навіть не доповземо, бо не, не, нас не залишиться просто-напросто при таких розкладах. І яким чином, окрім інформаційної нашої роботи, яким чином можна, скажімо так, вплинути? Ну, я б собі таку при... придумав, <laughs> надумав таку думку, що, будучи рейтингозалежними, маючи такий колосальний шквал в інтернет-ресурсі критики на свою адресу, влада може на це зреагувати. Ну, на сьогоднішній день я говорю слово влада, я говорю слово Зеленський. Бо все-таки я раніше сумнівався, нещодавно мав дуже цікаву розмову, я сумнівався, хто ж таки все ж таки в нас керує державою, в якому контексті. Чи Зеленський самоусунувся від управління, чи просто він собі робить те, що йому треба, остальне спихнув на Єрмака. І пам'ятаєш цю фотку? Ну, хто ж в нас ведучий, а хто ж в нас відомий? <laughs> От. Я, я її кожного разу згадую. О, до речі, хочу публічно висловити подяку твоєму сину. <laughs> Він дуже розумний в тебе чоловік. <laughs> Я, з, з мене причитається. Ну, але тим не менше, Юрій Віталійович, повертаючись до серйозної теми, мене складається враження, що оцей безпреділ, яким вони зараз зайнялися, тобто небожителі і безпредельщики, його придавити безкровно не вийде, тому що вони самі переступають ту межу, на прикладі там Дніпро, там, ну я зараз дуже багато прикладів, коли просто знущаються над військовими і утилізовують особовий склад. І яким чином ми тоді зможемо впливати на процеси, щоб все-таки в демократичний спосіб відбулася оця зміна? Я не вірю в Зеленського суперзахисника демократії, як, наприклад, під час виборів Порошенка, який провів ті ж самі демократичні вибори, не дав можливість такому, як Зеленський, зайти до влади. Вони використовують, я не бачив використання адмінресурсу і так далі. Ну, політтехнології були різні на виборах. Я сумніваюся, що Зеленський захоче відійти від влади і не використає оте все, що зараз нагородили разом з котлетами, не використає проти власного народу. Я маю вже великі сумніви в його адекватності оцінювати ситуацію.
Перш за все, переведемо надпис на цій футболці «What the fuck» на одеську. Паніки ша. Значить, дивіться, нічого страшенного, ну, скажімо так, закінчено негативного для України немає. Да, ми в дуже складній ситуації. Ми мусимо зараз вигравати відразу на двох фронтах. На зовнішньому, де наступає Путін, і на внутрішньому, де наступає авторитаризм. Бо Зе Се У може героїчно перемагати, поки є, захищає свою демократичну країну, категорично відмінну від диктатури Кремля. А як тільки Україна починає ставати все більше схожою на Білорусію і Росію, потенціал Зе Се У стає менше. Ось чому солдати все частіше звертаються з запитаннями, що у вас коїться в тилу. І відповіді на це, ну, достатньо складні. Бо, на жаль, в тилу вирішили копіювати систему управління Путіна. Вони вважають, ну, знаєш, на Банкову якась падлюка занесла цифру. Мобілізаційний потенціал України чотири мільйони, чотири, та написано п'ять мільйонів громадян. Коли вони співставили це з цифрою загиблих і поранених на війні, вони вирішили, що воювати ще легко можна багато років. І при цьому е, хочуть, чують невдоволення, вони прекрасно розуміють, що кипить в душах тих, хто вже третій рік на фронті, їхніх рідних, знайомих, багатьох, хто втратив житло, бізнес, е, ну, елементарні рідних, елементарні потреби життя тощо. Е, вони відчувають це кипіння і тому вирішили, що єдиним ефективним способом управляти країною є збільшення авторитарних тенденцій. Пам'ятаєш, Кличко десь, здається, ще минулого року німецькій газеті сказав, що в Україні з'явилися авторитарні ознаки авторитарного правління. Вау, що неслося по цим трубадурам Банкової. І заплив за буйки, і зрадив країну, і що завгодно. Але це ж факт, що на сьогоднішній день демократія в Україні стиснена до небувало мінімального розміру. Тільки при правлінні Януковича було щось подібне. Хоча навіть тоді над бізнесом так не знущалися. Над військами так не знущалися. Тому е, ми маємо вже всі ознаки авторитарного правління, починаючи від політичних е, в'язнів, яким, безумовно, є е, Роман Червінський і був згаданий тобою Марченко. Е, слава Богу, Марченка викупили люди і Порошенко. Він зумів відстояти не тільки Миколаїв, я забув тобі додати, але фактично і Одесу. Бо взяття Миколаєва просто відкривало шлях до Одеси, Придністров'я і вся ця Новоросія е, в повний ріст. Тому це величезний герой України, випадково викуплений у ларьочників в самий важкий період. І цілеспрямовано направлений Залужним в саму гарячу точку. Е, так ось, ми маємо обох як політичних жертв цієї е, кварталократії.
В результаті ми маємо, ну, фактично відмову від виборів і публічні заяви, що воювати будемо стільки, скільки потрібно до кордону дев'яносто першого року, хоча ніщо не вказує на те, що в них є реалістичний план досягнення цієї мети. От в чому проблема. Тому в цій ситуації нам треба робити дві речі. Одна, ту, яку ти сказав. Тебе публічне обурення. Да? Ми не маємо права виходити на вулиці з демонстраціями. Це собі не може дозволити ніхто з тих,
Крім параду Л Г Б Т.
це не може собі дозволити ніхто з тих, хто думає про Україну, а не про себе, ну, не про своє особисте. Але з іншого боку, відповіді соціологам, надписи на прикордонних, вірніше, прифронтових і не тільки будівлях дуже серйозно дають сигнали владі. Вони за цим дуже слідкують. Нинішня влада рейтингозалежна. Вона соціологію проводить кожних два тижні. І вони точно знають, що підтримка президента як інституції є, менше, але є. Менше, ніж в двадцять четвертому, але є. А от рейтинг президента Зеленського вже менше двадцяти. А рейтинг «Слуги народу» вже менше десяти. І вони, а, до речі, рейтинг Залужного вже більше сорока. А рейтинг е, опозиційних партій, якщо говорити про опозицію, вже за тридцять. Тому вони це дуже бачать. І як тільки будуть з'являтися сигнали народного ставлення до такої, таких дій влади персоніфіковані, висловлені в можливий під час війни спосіб, вони здадуть назад. І як здав назад Єрмак в захисті кума, який є плоть від плоті його. Ну він його здасть. Як і всіх інших, кого ця влада здала. Вони з корзини, якщо їх повітряний шарик їхніх рейтингів здувається, опускається вниз, вони викидають з тої корзини всі свої мішки з дерьмом. Ну, чи з піском, що там в них напхано, да? Вони скидають лейтенанта Баканова, вони скидають Андрія Богдана, вони скидають Гончарука, вони скидають Разумкова, Шефіра, який настільки любить Достоєвського, що виїхав в Німеччину, бо не може бачити, як вулиці його імені перейменовують.
Шефіра.
Це з його інтерв'ю, до речі. Ну і так далі, і так далі. Вони ці мішки і, і Колю скинуть, і Мар'яну скинуть, і все вони поскидають лише, щоб в цій корзині ще полетіти. І тепер, звичайно, ключове питання, а скільки їм летіти? І отут ми приходимо, пардон, до геополітики, які, напевно, треба поговорити якісь інші передачі, а не так бігом, як у нас залишилось.
Так.
Але, як казав Вінні-Пух, це жужу неспроста. Бо результатом цього саміту миру Стало тільки один результат є. Результат тому, що вже тепер всі вищі посадові особи української влади і навіть нижчі і їхні підлеглі говорять про те, що наступний саміт миру, зверни увагу, не перемоги, не перемоги, не саміт перемоги, а саміт миру буде з Росією, а дехто вже з наших дипломатів в Сінгапурі, наша посол, заявляє, що це буде по китайському плану.
Буде з Рашкою.
А? Що це означає? Це означає, що наша влада все прекрасно розуміє і хоче, як мінімум, припинення вогню. І в той момент нам скажуть, війна ж не закінчена, армію не розпускати, демократію не відновлювати до досягнення кордонів дев'яносто першого. А коли? Ну, років скільки треба буде, стільки буде президент. Поки не відновить Керч і Станицю Луганську. Тобто припинення вогню вони будуть добиватися, бо на це їх штовхає м- агент, шеф агентури, який сидить в Кремлі, бо Путіну дуже пече ситуація в економіці і радикальні американські санкції, які ми нарешті дочекалися, а також дальнобійна американська зброя, яка нарешті застосовується, і тому там з'явилося бажання припинення вогню на умовах капітуляції. Але війна не буде закінчена, і тому вибори не будуть оголошені. І от тоді ми поговоримо, що робити далі. Бо робити зараз в умовах війни ми можемо лише з тобою, е, даючи людям інформацію. А люди можуть е, висловлювати соціологам і стінам своїх е, приміщень, що вони думають після наших бесід.
Все, що вони думають.
А от е, коли вогонь буде припинено, тоді е, хай живе її величність демократія. Бо з цією владою вийти на кордони дев'яносто першого року, ну, при моєму житті в п'ятдесят дев'ять і скільки вже, і сім місяців вже не вийде.
І трошки.
<laughs> Тому там поговоримо.
Ясно.
А поки що паніки ша, перемога буде за нами. Єдине, що завжди я кажу, ми переможемо. Тільки питання часу і ціни. Чим більш е, схожими стає е, влада України на владу агресора, тим більше часу і ціни ми заплатимо за нашу справжню українську перемогу. Це єдина проблема. І те, що ми, і, і чому я сьогодні, і ти сьогодні в ефірі, щоб якось змінити цю ситуацію, дати людям уявлення про те, що відбувається, але при цьому дуже чітко вихід з цього є. Перемога над Путіним автоматично буде приводити до перемоги над його блідими копіями, які вирішили використовувати авторитарні методи в управлінні нашої країни.
Юрій Віталійович, ну на цій мажорній ноті тоді ми, напевно, поставимо крапку. Я щиро тобі дякую за те, що знайшов час долучитися до нашого ефіру. Ну, попри всі негаразди, ми ще на один день ближче до перемоги, і ми переможемо. Слава Україні!
Удачі, героям слава!